Ви часто питали маски тоновані, щоб працювати на вулиці, коли ярке сонце, да? Щоб лице у вас не запотівало, і треба таку антиблікову маску або тоніровану маску. У нас були завжди такі прозрачні маски, вона дуже себе добре зарекомендувала, багато хто користується. Ну, в цьому сезоні замовили ще й тоновані. Кількість по ним обмежена, тому кого цікавить, поки вони в наявності є. Давайте попробуємо коричнева така маска, да, з тонованим ефектом. Так, одягаємо на обличчя, підтягуємо з боку резиночки, по розміру можна. Ну, так само нічого не мішає, маска не запотіває, тут силікончик піджав, тут захист подбородка, тут решітка, через яку ми дишимо. Ну, все дуже добре. Сидить ідеально, колір такий насичений, в приміщенні можна працювати. Ну, в прозорій буде краще, якщо в приміщенні. Якщо на вулиці, то в хорошу погоду, то ця маска буде дуже-дуже добре, коли сонце, знаєте, жарко, то лице не буде так потіти. Маска коричнева. Отак вона виглядає через стекло. В принципі, неплохо. Так, пробуємо чорну маску. Повністю чорна маска. Вона буде темніша за коричневу. Вона така, навіть не чорна, вона трошки сірого ефекту видає. Так, одягнули маску. Ну, так само, нічого не мішає. Хороший обзор сто вісімдесят градусів. Тут силікончик, резиночки, нічого не давить. Збоку відрегулювали як потрібно. Ну, маски круті. Тому, кого цікавить, в наявності є в нас прозора, є в нас коричнева, є в нас чорна. Для замовлення залишаю номер телефону, пишіть на Viber, телефонуйте. Всім гарного вечора.